Ви коли-небудь задумувалися, як крижана ванна Chill Tub може покращити ваше здоров'я? Основне питання: як контрастні процеси в судинах допомагають очищати організм та покращують кровообіг? Відповідь у простому, але ефективному механізмі. Коли ви занурюєтеся у холодну воду Chill Tub, судини звужуються, а при виході розширюються. Цей контраст запускає природний процес очищення. Токсини і шлаки виводяться, кров рухається швидше, живлячи клітини киснем. Результат — відчуття легкості, енергії та оновлення зсередини. Уявіть, що щоденна втома і стрес залишаються позаду, а ви насолоджуєтеся гармонією тіла і душі, не виходячи з власного Chill Tub. І це ще не все. Така гідротерапія підсилює імунітет і допомагає відновленню після фізичних навантажень. Тож, якщо ви шукаєте спосіб поєднати комфорт, здоров'я і релакс, Chill Tub саме для вас. Не відкладайте на завтра турботу про себе. Звертайтеся до нас, і ми допоможемо облаштувати ваш особистий оазис здоров'я. Підписуйтеся, щоб не пропустити більше корисних порад і лайфхаків для комфортного життя.